Вагінальними оргазмами ми називаємо ті, які виникають від стимуляції вагіни. Все дуже просто. Так, я е, також уявляю зараз велику кількість жінок, які хочуть написати коментар. Але ж коли пеніс входить в піхву, він же стимулює тканини клітора. Правильно, правильно, мої любі, і я дуже тішусь, що зараз у нас в Україні жінки настільки є обізнаними. І не тільки жінки, а також і чоловіки знають про те, що тканини клітора стимулюються і тоді, коли пеніс входить в піхву, і взагалі клітор – це доволі великий орган, більша частина якого схована всередині тіла жінки. І це все правильно. Але ми зараз говоримо про самий спосіб стимуляції. Тобто в такому випадку спосіб стимуляції здійснюється вагінально. І саме тому такий вид оргазму називають вагінальним. Подобається вам це чи ні, ви можете так само написати в коментарях, і ми з радістю це послухаємо. Тому що насправді ця тема, вона зараз е, доволі тригерна і викликає багато обурення.